Показую штучний газон. Оце два кабанчика, бачите? В кожному кабанчику по сто метрів квадратних. Довжина п'ять метрів. Новий штучний газон. Виглядає він отак. Загальна товщина один сантиметр, ворса товщина дев'ять міліметрів. Можна використовувати на подвір'ї, всередині приміщень, для стін, куди завгодно, для дитячих площадок, можливо, даже, ну, куди забажаєте. Їсти його не треба, по ньому можна переть босячка або взутті. Так, повторюсь, два рулона по сто метрів квадратних в рулоні. Оптова ціна, якщо забрати один рулон або два зразу, двісті двадцять гривень за метр квадратний. Треба дуже швидко продати. На відріз поки місць в планах немає. Якщо появиться, я вам все розкажу, але ж там і цінник буде інший. двадцять метрів погонних в одному рулоні. От така от красота. О. Щоб ви розуміли, ця ціна, коротше, є на ринку зараз трава ще хужим ворсом, з хужим, як кажуть, виглядом. Вона в закупці стоїть десь двісті п'ятдесят, мабуть, або двісті вісімдесят гривень. Треба у своїх менеджерів спитати. А ця от оптова ціна двісті двадцять. Будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, діліться з друзями. Тому що сезон скоро почнеться, а ви можете зекономити дуже гарно. От якось так.